Бліч не дає й секунди на паузу. Нескінченний потік екшена, драми та сильної музикальної партії Ширу Сагісу. На відміну від Пили, в якій саундтрек поганий. Якщо сказати в цілому, то візуал Бліча не відстає від бензопили, це при тому, що в Блічі постійно відбувається якийсь екшон. Одразу видно різницю між спільнотою душ, Каракурою та Хуекомундо, в якому через те, що світ порожній, немає абсолютно нічого, і просто весь фон затемнений. На відміну від персонажів, які бігають по локації, ну й синій колір нікуди не подівався. Ось тобі Ур'ю Ішіда, який сидить книжки читає, чи, наприклад, автори красиво роблять акцент на персонажа, затемняючи все, окрім місточка. Ну й спільнота душ. До повноцінного вторгнення була наповнена кольорами, ну а потім почалася різанина, палітра кольорів змінилась. Ну а ще новий Бліч дуже любить використовувати вертикальні та горизонтальні лінії, які типу придають бойовим чи комічним сценам ефект манги, ну й відповідно більше штриховки. В самому Сосайті в битві не робився акцент на задній план, і камера чіпляла лише мимольотні стінки домів. Хоча в деяких моментах ми отримували повний ефект занурення в атмосферу, і щоб зробити акцент саме на найближчих планах, потрібно було заблюрити дальні, що виглядає логічно. Також завдяки адаптації ця копія Айзена в манзі та в аніме версії відрізняються, створюється якийсь унікальний дизайн. Міні-Назі своїм дизайном викликає дивні відчуття. Обрання Шинсуєм виделки відчувається атмосферно та швидко. Банкай Сенбонзакура, як і лейтенант Діда, виглядає прикольно, хоча фіолетові блискавки вау-ефекту не викликають. Дизайн штренрітерів доповнює мангу, але ці всі битви капітанів ніщо перед дідом. Ну а що, раніше йому сюжет не давав розгулятися, а тут тобі банкай застосування максимального потенціалу Реацу, яке настільки сильне, що відчувається як енергія сонечка. Ну і тобі завозять флешбек, який по ідеї, по атмосфері зайшов би на поховання лейтенанта, але і так виглядає прикольно. Розкрили минуле діда, відношення з Шинсуєм, на жаль, таку ж сценку з Укітаки не показали, щоб, так би мовити, створити більш тісний зв'язок. Але для Ямамото все закінчилось трагічно, він просто витратив все на несправжнього Яхве, та й дуже важко тягатись головним антагоністом, який володіє шрифтом всемогутності. До речі, дід винуватий в тому, що нараз відбувається в подіях, бо не зміг вбити Яхве тисячу років тому.
Ну а що ж ви хотіли? Поки всі відвітають, Маюрі офігіває з того, що ніхто нічого не аналізує. Унохана з Ісане сидять та не приймають участь у битві. Взагалом, хоч дід і підняв моральний дух Готею, але вони виглядають як болванчики для биття, яких дуже легко принижують та знищують квінсі. Ну а крім Кенпачі, який завалив без пов'язки трьох рицарів, але з Яхве не вийшло. Ну й Айзен, якого трішки поплавило палітрою кольорів, і він відмовився допомагати Яхве, а ще в кінці якийсь фокус провернув. Кіру розполовинило, науковий відділ практично знищено, одним словом, приниження Готей по максимуму. Хоча якийсь меч Урахару засейфив, завезли повноцінний флешбек та ендінг з першим складом Готею, які по канонам Кубо мають чортовські круті дизайни, та ще й були головорізами, які потім, так би мовити, стали мирними. Ну а Ічіго тільки і залишилось, що сидіти і чекати, доки його товариші вб'ють. А Б'якуя, який наче боровся, злився через Рукію. І ось ця сьома серія, є квінтесенцією та фіналом вторгнення, яка увібрала в себе найкращий візуал, саундтрек та гру сею. Ну і Б'яка має загинути. Страшна таємниця відкрилась Ичиго Куросакі, він ще й має частинку Квінсі. Ну а що, це робить конфлікт складнішим. Але ось ці нові абілки, звісно, сейвлять йому життя. Хоча від зламу банкаю та депресії, яка була в Ічіго в попередній арці, і говорити не хочеться. Ефект підсилився. Цензури я наче не помітив. Немає прям такого, що фонтани та ріки крові, але воно й не потрібно Блічу. Тим паче й так достатньо цих всіх смертей в нашій країні, що дивитись на кроваву баню й немає такого сильного бажання. В адаптації самого аніме в темпі я поки не бачу ніяких проблем, все йде нормально, а персонажі та їх мотиви зрозумілі. Хоча мілкі деталі, як з передатчиками в п'ятій серії, в манзі ж картина повніша була. Ну і може ще щось можна було б сказати, бо я не поглиблююсь, тому що витрачати час на роботу, яка не буде переглянута, якось не хочеться. І тоді тобі просто залишається робити відео раз на пару місяців чисто для себе. Тим паче, що розбіри арок рано чи пізно вийдуть, якщо я не закину канал, а там вже всі ці деталі обговоримо. До речі, можете переглянути в цьому плейлисті. А як вам нові серії Бліча? І чи задоволені ви тим, що пилі приділяється більше уваги? Дякую спонсорам та донаторам і Вафаель.